Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У цьому відео ми проаналізуємо результати зведених соціологічних опитувань The Hill в контексті рейтингових позицій кандидатів до Сенату від хитких штатів і від таких штатів, як Флорида, Техас, Огайо, Монтана та Небраска, так, які також можуть відіграти вирішальне значення у відношенні до тієї партії, яка, власне, буде контролювати Сенат за результатами цих виборів. Нагадую, що до виборів так залишається 23 дні. І також повторю, що окрім президента відбудеться обрання повного складу Палати представників Конгресу США і третини Сенату. І також будуть переобрані губернатори в деяких штатах. Отже, розпочинаємо ми аналізувати ці дослідження в контексті 13 жовтня, так, момент, коли записується це відео. І розпочнемо, звичайно, з хитких штатів. Отже, в Аризоні спостерігаємо наступні результати. Рубен Галего, демократ, має підтримку 50%. Карі Лейк, республіканка, 41,9%, розрив 8,1%. Це трішки більше, ніж те, що спостерігалось у нас 6 жовтня. Там розрив між ними був 7,4%. Галего зміг додати 0,7. Штат Мічиган. Еліса Слоткін, демократка, 47,2%. Майк Роджерс, республіканець, 44,3%. Розрив майже 3%. І це на 0,6 менше у порівнянні з 6 жовтня. Штат Невада. Джекі Розен, демократка, 50,4%. Сем Браун, республіканець, 41,3%. Розрив тут збільшився у порівнянні з 6 жовтням до 9,1%. Тобто Джекі Розен, так і, власне, Рубен Галего, вони мають таку комфортну перевагу над своїми опонентами. Штат Пенсільванія. Боб Кейсі, демократ, 48,5% станом на 13 жовтня. Девід Маккормік, республіканець, 44,8%. Розрив фактично не змінився, він складає 3,7%.
Певна перевага Кейсі над Маккорміком спостерігається як 6 жовтня, так і 13-го. Вісконсин. Темі Болдвін, демократка, 49,1%. Ерік Ховд, республіканець, 45,6%. Розрив 3,5%. Трішки зменшився на 0,7, але не критично для Болдвін. Тепер переходимо до інших штатів, так, які також можуть перерозподілити місця гіпотетично. Штат Флорида. Рік Скотт, республіканець. Станом на 13 жовтня 46,7%. Дебі Марказель Пауелл, демократка, 43%. Перепрошую, Мурказель Пауелл. Таке складне тут прізвище. І розрив між ними тут складає 3,7%. Тобто, гіпотетично, Мурказель Пауелл, так, вона може втрутитись у боротьбу за це місце з Ріком Скоттом, але враховуючи, що Флорида червоний штат, так, то це буде зробити надзвичайно важко. Техас. Тед Круз, республіканець, 47,8%. Колін Олред, демократ, 45,1%, розрив 2,7%. Так, з однієї сторони теж Олред може нав'язати Крузу боротьбу, але Техас – це традиційно червоний штат, і це дуже важке завдання для Олреда і демократів. Штат Огайо. Шеред Браун, демократ, 47,2%. Берні Морено, республіканець, 45,5%. І тут розрив скоротився у порівнянні з 6 жовтня до 1,7%. І ми можемо говорити, що штат Огайо так поступово наближається до того штату, де спостерігатиметься рівна боротьба між кандидатами до Сенату. Штат Монтана. Тім Шіхі, республіканець, 51,4%, Джон Тестер, демократ, 44,1%. Розрив збільшився до 7,3% і Шіхі, в принципі, за всіх обставин має дотримати цю перевагу до 5 листопада, так, якщо не буде якихось ексцесів. І штат Небраска. Ми під час попереднього розбору цих показників звернули на нього увагу і на такого пана, як Дана Осборна, який намагається нав'язувати боротьбу Дебі Фішер, республіканки. І ми тут фіксуємо, що станом на 13 Жовтня розрив скоротився Осборна від Фішер. У Осборна 45,9% підтримки, Деб Фішер, республіканка, 44,6%, тут розрив 1,3%, а 6 жовтня це було на рівні 2,6%, тобто вдвічі Фішер скоротила розрив над Даном Осборном, тобто республіканці слідкують за тим, що відбувається в цьому штаті, вони точно не хочуть втрачати це місце для того, щоб мати перевагу в Сенаті. Отже, робимо висновки на рахунок тих показників і результатів, які ми проаналізували. Перше, у хитких штатах лідерство продовжують утримувати демократи. Найбільша перевага – це Арізона та Невада. Інші штати за певних обставин, так, вони можуть бути конкурентноздатними для республіканців. Другий висновок стосується штату Огайо. Тут перевага в демократа скоротилась до 1,7%, і це скорочення якраз спостерігалось протягом останнього тижня, і боротьба там буде загострюватись. Третій висновок – це штати Монтана, Флорида, Техас. Тут перевага республіканців від 2,7% до 7,3%. І, в принципі, якщо не буде якихось надзвичайних ситуацій, так, то вони можуть це дотримати, за виключенням там Флориди, Техасу, якщо демократи щось зможуть вигадати. Наступний висновок стосується Небраски. Так, Фішер скоротила відрив від Осборна. І це негативний тиждень для незалежного кандидата. І, власне, останній висновок – це розподіл місць за цими показниками. Нічого не змінилось у порівнянні з минулим тижнем. Республіканці отримають 50 голосів, демократи 49 і Осборн, якщо зможе дотримати свою перевагу в Небрасці, один голос, і, знову ж таки, незрозуміло, до кого він схоче долучитися, до республіканців, до демократів, чи, в принципі, залишиться таким одним сенатором, так, який ні до кого не долучатиметься. Ми говорили про його позиції, так, що він, в принципі, хотів би створити якусь групу незалежних сенаторів. Але, враховуючи щільність демократів і республіканців в Сенаті, поки що це виглядає малоймовірно, щоб він зміг створити якусь таку групу. Але побачимо, як буде. Осборну ще потрібно перемогти Фішер. І це теж завдання з непростих в червоному штаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити йому вподобаєчку, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також прошу ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Прошу вас відео це переглянути, його прокоментувати і поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!